Всім привіт! Купив я ще один пістолет для продувки. Раніше в мене я купляв пістолет в наборі. Це був пістолет такої фірми, як мій компресор Intertool. Але в мене виникла потреба ще одного пістолета, тому що один в мене в майстерні. Тобто от на цій лінії, яка йде догори, а інший буде тут на місці в мене. І купив я вже іншої фірми Procraft. От він такий у нас. Така бліц-упаковка. Е, на одну четверту дюйма. І максимальний тиск робочий чи максимальний шість барів. От. Ну. Е, назва його B G тридцять чотири Blowing Gun. Ціна його десь приблизно, по-моєму, сто двадцять гривень, недорогий. І він, бачите, йде з такою насадкою. Можна, ну, є насадки, є в них так, так само такий пістолет, але з насадкою на е, дванадцять сантиметрів. Це у нас на шість сантиметрів. Мені такого довгого не потрібно, тому я взяв такий. У мене взагалі-то е, інтертулівський, то йде отакий простий. Давайте зараз розпакуємо і заодно попробуємо, як він дує. От наш пістолет. Ну, такий самісінький, тільки просто помальований в зелений колір, такий як колір, який має Procraft. Сам корпус алюмінієвий. Ну і ці штучки це, по-моєму, метал чи е, латунь. І отакий у нас е, наконечник, насадка з резиночкою. Давайте ми зараз під'єднаємо. Головне, щоб отут, бачите, оцей роз'єм йде на одну четверту. І так само пістолет брати на одну четверту, бо є ще, по-моєму, на одну другу.
Ну, працює нормально. От я для порівняння взяв ще інтертулівський пістолет. І так бачу, що е, прокрафтівський трошечки менший йде. От. Їх поставив, приблизно ідентичні. Просто в е, Інтертула от, менший е, хід, а в Прокрафта більший. Не знаю, може тут годен настроювати якось з цією крутілкою. Ну, то я ще не вникав. От, зараз покажу. Інтертул. Чуєте звук? Ну, Procraft. Мені здається, більш об'ємніший. Якийсь більш потужніший тиск. І от ми зараз зняли нашу е, головку, тобто насадку основну. І зараз вдінемо оцю. Ну, я зможу затягнути тільки лише від руки. Надіюсь, цього хватить. Тут же в нас, бачите, більше сопло і більший може бути тиск. Ой. Ну, оця насадка якраз чудова для продувки такої точкової. От треба якусь іменно точку, десь в важкодоступне місце, десь там залізти, продути щось. От так як от на компресорі, от, наприклад, десь от там більший, більший удар йде. Ну і цим, наприклад, можна краще от продути велосипед.
Зараз подивимося. От, наприклад, десь залізти в такі місця. Ну і, власне, отакий невеличкий огляд. Маю вже тепер два. Один для майстерні, один для продувки різних предметів з насадкою. Насадка — це потрібна річ, яка треба буде от для такої роботи, так як я тільки що показував, десь в важкодоступних місцях. От і все. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, також кому сподобалось відео, ставте пальці догори. До нових відео.